Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас такий невеличкий ролик по тому, як протягнути силову проводку на Renault Symbol 12 рік. Силова проводка у мене для музики, зразу скажу. От, і плюс один дріт — це пряма розетка, так звана, від акумулятора до прикурювача. Коротше, протягується вона в мене через штатну резинку, вона одна тут є. От вона так виглядає. Протягнуто два силові провода на два підсилювача чотирьохканальні. В цілому показую. Переходимо під капот. Що потрібно для того, щоб провести провода от сюди? От. Для цього потрібно в першу чергу зняти акумулятор. Далі зняти акумуляторний щит. Він кріпиться на, по-моєму, п'яти. Так, раз, два, три, три, чотири. І тут п'ятий під дротами. Отак от. Далі відсуваємо цю всю штуку, в кого нема газової, то що легше, менше шланги, менше натяжки. І от отам от, за, по суті, самою стойкою, ну, по суті, десь отут, в кутику, є та сама резинка, через яку протягуємо от сюди. Вон там можна протягнути, ну, я знаю, у мене отакі от два кабеля, по товщині це є 10 ГА і цей, ні, цей, по-моєму, 8 ГА. Ну і цей тоненький. Це прямий плюс на прикурювач. От. Я думаю, що це відео комусь допоможе, прискорить процес розборки, а я вже збираю назад. Ну, забув зняти зразу, як розбирав. Але тут, повірте, тяжкого тільки пропхати через ту резинку, бо вона туга. Ну, але зато, якщо пропхаєте, то вся решта не є так складно. Ну, в цілому це все, що я хотів показати.